Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку, з вами Руслан, це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні зроблю вам обзор виноса радіатора на квадроцикл Linhai п'ятсот п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять, який ми розробили з українським виробником компанія ІСТС, знаходяться в Хотові під Києвом. Кому цікаво, це проект тюнінга квадроцикла Linhai п'ятсот п'ятдесят, як то кажуть, із грязі в князі, або як з дешевого квадроцикла зробити монстра. От, по факту Linhai п'ятсот п'ятдесят це самий дешевий квадроцикл в класі п'ятсот кубових. Він великий, двохмісний квадрик. Тут е, повноцінний квадроциклетний мотор від Yamaha Grizzly. Старенький, не дуже потужний, але повноцінний п'ятсот кубовий з повноцінною пониженою передачею, з класним передаточним числом, практично один до трьох. От таким мало який квадрик може похвастатись. Ну і шасі від Polaris. Просте, невибагливе і дуже надійне. Коротше, кому цікаво, е- обзор цього проекту, тюнінгу, що ми з ним робили, є. Сьогодні розкажу вам про винос радіатора. Незважаючи на те, що це не професійна техніка, це простий, так скажімо, сімейний туристичний квадроцикл. Е- це не зупинило мою жагу <laughs> до офроуда і бажання, е- і бажання моє тільки збільшило показати вам, що можна зробити з цього квадроцикла. Ну от, для, для тих, хто зацікавився, можете знайти відео, де на цьому квадроциклі я їздив на покатушки з квадроциклами бі ар пі шістсот п'ятдесятками, літровими, там були на покатушках Kawasaki, Honda і так далі. І от тільки завдячуючи оцим колесам, квадроцикл їхав, ну, я б сказав, на рівні, а в деяких місцях по тяжкому бездоріжжю він їхав краще, краще за монстрів. От, покришки рішають. Коротше, е- якщо кататись отак агресивно, як у тому відео, <laughs> де ми випробовували цей квадрик, то е- в болотах регулярно забиває радіатор. Є висока вірогідність перегріти двигун і не доїхати до фініша. Поэтому вже давно існує такий метод тюнінга, як винос радіатора. Ну і відповідно збільшується глибина, можливо, е- як то кажуть, преодолимого брода. Вот. Е, значить, що ми маємо? Конструкція в даному випадку модульна, кришка оця швидкозйомна. Отут є такі у нас два болта, які закручуються сюди з такими е, вінтиками. Значить, знімається все елементарно, однією рукою. Зняли, Поклали кришку і маємо шикарний доступ для того, щоб помити, обслужити, очистити радіатор, чи то від болота, чи то від засохшої глини, чи то від стерні. Навіть по сухому полю, якщо поїздить, радіатор може забитися і погіршиться його тепловіддача. От. Коли радіатор стоїть на своїх штатних місцях, ну як тут його можна помити через цю рішоточку? Доступу зачасту дуже мало, закрито все під крилками і так далі. Поэтому я хотів таку штуку зробити давно, знайшов виробника українського, ну і разом з ним ми реалізували цю, цю історію, цю мою хотілку, це моє побажання. Ну, я сподіваюся, що і нашим клієнтам, і нашим підписникам такий тюнінг буде до вподоби, бо мало хто пропонує, в принципі, такий тюнінг, це екзотика. От тому, якщо ви збираєтесь кататися агресивно, або якщо ви хочете, щоб ваш двигун служив вірою і правдою, не перегрівався, то такий тюнінг для вас. Е, так, що ми маємо? Значить, е, попереду була така сама багажна платформа. Значить, на неї закріпили отакі полиці. Можна покласти якийсь багаж, можна зробити сюди маленькі кофри, можна поставити каністри. Е, от. Е, ну, що завгодно. Коротше, сюди можна покласти і класти його сюди значно зручніше, аж на, ніж на отаку трубну конструкцію. Так, окрім усього іншого, значить, конструктивом, значить, оцієї платформи передбачені два такі гачка і невеличкі отакі борти, соти. От, для того, щоб вантаж, який лежить тут, не випадав вперед. А гачки, один ліворуч, один праворуч, як ви бачите, вони слугують для того, щоб накинути трос лебідки. Якщо ви катаєтесь по бездоріжжю постійно, вам постійно треба змотувати, намотувати трос, то така штука значно зручніша, бо змотати трос — це дві-три хвилини стоять, бо лебідка працює не дуже швидко. Лебідка працює повільно, е-е-е-е. Ви стоїте, дивитесь на неї. Чи то справа на гачки. Раз, два, три, чотири, поїхав. Так само, коли треба зачепити себе, витягнути або когось іншого, з цих гачків раз, два, три зняли, еге-ге, і поїхали. Тобто це вже на досвіді. Якби функціонал такий і у мене, і виробник, значить, оцих усіх м, тюнячок. Він теж катається, їздить на бездоріжжя, і він якби згоден з, з тим, що оця штука досить практична. Так, е, значить, ну що, е, вертикальна площадочка з'єднується з горизонтальною на болтах для зручності монтажу, розборки там і так далі.
Значить, опорна площадочка, значить, вона у нас плавно переходить е, в кронштейн, такий собі подрамник, який упирається безпосередньо на раму. Для того, щоб не навантажувати оцей багажник, який кріпиться на верхню частину рами. Тобто виробник вирішив розвантажити максимально верхню частину раму і всю масу оцієї конструкції е, разом з радіатором, вентилятором там і так далі оприділить і сперти на нижню частину рами. Вот. Так, що у нас в комплекті пропонується з цим виносом? Е, значить, ну, будуть всі болти, щоб закріпити його. Отут отакі будуть відповідні площадочки, хомути для того, щоб зажати. Е, додаткові будуть патрубки е, для перенесення горловини, там, до прикладу, для того, щоб подовжити рідні шланги охолодження. Значить, ось він закінчується рідний шланг, тут іде з'єднання, і далі пішов шланг, який йде до радіатора. За бажанням, хтось там напише, та треба було суцільний шланг, це неправильно. У вас для того будуть всі шанси зробити так, як ви захочете. Ми в даному випадку зробили отак, бо це тестовий квадрік. Значить, і ми на ньому експериментуємо. Це саме перший, саме перше виконання, значить, такого тюнінгу. Поэтому подобається вам, зробите так само. Не подобається, <laughs> можете зробити так, як подобається вам. От. Е, ну що, значить, е, ясна річ, що сюди перекочував і вентилятор. Значить, проводку міняти нічого не треба, бо фішечки, які йдуть до радіатора і конці, е, вони достатньо довгі, поэтому тут всього вистачило. Так, тут по заводу раніше стояв капот, тепер капота тут немає. Страшного нічого немає. Тут ось у нас висить блочок запобіжників, там воно видно релюшка на світло, тут же акумулятор. Ну, в принципі, доступ до всього є. Так, значить, те, що я просив, і те, що виробник і сам знає, значить, то це отакий ось козирьочок, значить, для того, щоб забезпечити або зменшити вірогідність потрапляння води в наші шноркелі. Це заборник повітря для варіатора, це заборник повітря для двигуна, а це виход з варіатора. Бачите, тут такі щілиночки є, і вони накриті козирьком. Зараз я вам покажу, як це реалізовано. Подивіться, як однією рукою просто беру, чікс поставив, і воно на місці.
Бачите, гофри йдуть, патрубки. Е- скомбінували. Получилась і площадочка у нас, і гачки, і винос радіатора, і тут захист для того, щоб не заливалась вода туди. Коротше, отака історія. Значить, пропонуємо ми цей винос, значить, в двох цінових діапазонах двісті шістдесят доларів і триста вісімдесят. двісті шістдесят це сталь, триста вісімдесят алюміній. Різниця в ціні обоснована, об-, обусловлена масою алюмінія, який значно легший. Прелість любого вездехода в його мінімальній масі. Всі виробники любої мототехніки прагнуть до того, щоб максимально зменшити масу. Поэтому, якщо ви розумієте ці історії, то ви не економите, ставите алюміній, який менше важить і який менше підданий корозії, менше ржавіть буде там і так далі. Якщо вам по барабану на корозії і на там зайві три, п'ять, сім кілограм ваги, тоді ви ставите сталевий захист за двісті шістдесят доларів, точніше сталевий винос, і насолоджуєтесь життям. Отака історія. Так, ну що, бампер такий коштує, як ви бачите, двісті п'ятдесят. Тут варіантів немає, він тільки сталевий. Задній бампер двісті. Тут варіантів теж немає, він тільки сталевий. На передній і задній бампер додані отакі буксировочні проушини. Бачите, тут за неї гачок зачеплений. Буксировочні проушини штука досить потрібна. Це знають ті, хто регулярно дубасять, катаються, ті, хто допомагають іншим виїхати з бездоріжжя, і ті, хто регулярно потребує сам допомоги, бо ось він стоїть, наприклад, стандартний квадрик, от він застряв, за що його зацепить? Починають прив'язувати там за багажник, сюди за бампер починають тягнути, буває, відгинають бампер там і так далі. Позаду теж, ну, фаркоп цей буває в грязюки, коли там квадроцикл отак сидить, за фаркоп буває не зачепиш. Починають пхнути сюди вірьовки, смикають, відривають пластик. Поэтому для тих, хто агресивно катається, і для людей, які, ну, так скажем, технічно підковані і розуміють, що ця штука важлива, блядь, ну це, це просто знахідка. Вот. Е, так, що ми тут ще зробили? Ну, е, рідна труба, я вже показував, вона сантиметрів на сім-вісім стояла трошечки ширше, і на оцих великих колесах при виворотах колеса доставали до неї. Поэтому оцей тюнінговий бампер ми смістили максимально до пластика. Тепер при виворотах труба не задіває. Так, ну раз ми тут сидимо, це вам покажу сразу.
Захист рычагів дев'яносто, сто двадцять і сто п'ятдесят. Значить, сталь, алюміній два міліметри і алюміній чотири міліметри. Захист важелів, передніх, задніх. Красиво все зроблено. Значить, з грязіоттоками, з защитой пыльников. Вот така історія. Так, і що у нас? Дивіться, двісті п'ятдесят, триста двадцять і чотириста двадцять це защита, як ви бачите, подножик. Зашитий весь двигун. Ось тут теж технологічне отверстие, грязіотток. Бачите, там он по центру есть отверстие для смазки кардана. Е, короче, якщо брати бюджетний комплект тюнинга, получается двісті шістдесят, двісті п'ятдесят, дев'яносто, двісті п'ятдесят і двісті. Порахуйте, скільки це виходить. Я вам скажу, що це недорого за такий тюнінг, який дозволить вам більш повноцінно використовувати техніку на бездоріжжі. Оцим бампером можна валити дерева. Захист вам дозволить без страху долати любі колії, пні, лежачі повалені бревна там, ну і так далі. Так, ну основне в даному випадку це винос радіатора. Винос радіатора. Зберегти і захистити серце цього квадроцикла. Це двигунчик. Старий, простий, невибагливий одноциліндровий мотор від Yamaha Grizzly. Ну да, і тюнінг тут стоять двадцять вісім Extreme шини е, на автомобільних дисках. Диски куплені на O L X по двісті гривень, покришки куплені, ну майже нові, там в районі тисячі доларів я за них віддав. Але є такі варіанти, трошечки зношені, трошечки БУ. Для тих, хто хоче значно підвищити прохідність, то однозначно рідні шини треба буде міняти і ставити шини побільші. Хоча б двадцять сім, в ідеалі двадцять вісім. Можна поставити двадцять вісім, але не такі агресивні, скажімо. Бо тут протектор п'ять сантиметрів. Подивіться відстань, яка між протекторами долоня моя практично лягає. Можна поставити двадцять сім двадцять вісім шини, але з отаким звичайним квадроциклетним протектором. Крос-кантрі, так скажімо. Тому що на цих покришках, звісно, по бездоріжжю він, блядь, пиздує так, що шуба заворачується. Бі ар пішники, там, хто на Ямахах, на Кавасакі був, в шокі були. Як цей дешевий і слабенький квадрик їде по болоту. Да, їде він не швидко, да, на таких колесах пересування малокомфортне. От, але в тяжких умовах по бездоріжжю в євнях він їде феноменально. Включив поніжений і поїхав. Все. Так, кому актуальний такий тюнінг, Контакти наші в описі під відео. Дзвоните, замовляйте. Відправимо по повній передплаті. По повній передплаті. Оплачуєте, тоді ми вам його відправляємо. Тюнінг такий є не завжди, поэтому іноді треба почекати, доки його зроблять на виробництві. От, власне, комплект виробництва цього комплекту, е, значить, тривав півтора місяці. Ну, бо виробництво, яке робить отакий тюнінг, вони ще роблять там багато речей для військових. Поэтому, кому треба, дзвоните, замовляйте. Прямо зараз, сьогодні, в вересні двадцять п'ятого року, воно є в наявності. Хто хоче такий квадрик, значить, теж дзвоніть, замовляйте. Квадроциклів зараз немає, але вони будуть десь, ну, із січня місяця. Ціна на такий апарат шість п'ятсот п'ятдесят за карбюраторну версію, інжектор дорожче баксів на триста. Та версія з підсилювачем керма десь на косарь дорожче. Все, всіх обняв, припідняв, їбашим. Кстати, прицеп. Прицеп. Сейчас покажу. Тоже раз пішла така гульня. Прицеп того ж виробника. Барахлішка в ньому всяке лежить. Прицеп без колес там в районі тридцяти двох тисяч гривень. Хочете, можете поставити жигульовські колеса, хочете квадроциклетні колеса. Жигульовські колеса там по двісті гривень можна купити. Ну, квадроциклетні, наверное, тисячі по чотири мінімум бэушка буде. Це у нас, кстати, стоять колеса на прицепі зараз от цього квадроцикла. Так, плануємо розробити е, комплект такого ж тюнінга на шістсот п'ятдесятий Linhai, на п'ятсот п'ятдесятий Linhai, лінійка Landforce і, возможно, даже на чотиристо Linhai. Поэтому, якщо нас дивляться власники квадроциклів Linhai, дивіться, а краще привозьте ваші гроші. І не забувайте підтримувати військо, бо тільки завдячуючи їм, ви можете дивитись ці відосики, а я можу їх знімати. У нас регулярно на сервісі купа військової техніки. Отут тільки на дворі зараз один, два, три всередині, четвертий поїхав на обкатку, мотор свіжо зібраний. Значить, е, актуальна баночка, наша баночка для ремонту військової техніки в описі під відео. Не полініться, блядь. Перейдіть і задонатьте. Пацани віддають все, жертвують своїми сім'ями, бойовими виплатами, щоб ми тут, блядь, могли відчувати себе людьми. Поэтому, блядь, не полініться. Зробіть добру справу. Косарик два, три, п'ять, в кого є червонець, кидайте. М, Гроші підуть е, на хороше діло. Колеса, блядь, горять, паляться, коляться регулярно.
Комплект покришок — це мінімум двадцятка, і колеса потрібні постійно. Це постійний розходник, як мінімум на колеса треба. На ремонт кожного апарата. Всі, якби, зараз у нас в ремонті п'ять моторів. Мотор по запчастях — це мінімум баксів двісті. От і считайте. Що можемо, стягуємо особистим бюджетом, трошечки підкидають адекватні глядачі, адекватні підписники, адекватні клієнти, друзі, знайомі. Буває, військові привезуть якусь гривню, там волонтери їм назбирають. Е, та й так і тянем цю двіжуху до перемоги. Поэтому, якщо ти підтримуєш військо, блять, задонать. Якщо тобі треба квадрик або тюнінг, дзвони, контакти в описі під відео.